Кажуть, що міліція починається з дільничного, адже в разі потреби, перш за все, саме до нього звертаються люди, особливо у невеликих населених пунктах, де міліціонер, так як і сільський голова, представник влади.
Насамперед, це спілкування з населенням, допомога, втручання в життєві ситуації, надання допомоги всілякої, в тому числі правової, психологічної. Тобто дільничний інспектор в себе на дільниці – це насамперед психолог, який втручається в всі проблеми, надає допомогу.
В усіх населених пунктах області щодня працюють майже 400 дільничних інспекторів. Більшість з них у день професійного свята зібрали в обласному управлінні МВС.
Сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб відсвяткувати 90-ту річницю самої потужної, самої багаточисельної служби міліції. Служби, яка не одне десятиліття уособлює собою відповідальність за правопорядок в кожному населеному пункті, в кожному селі, в кожній сільраді, в кожному містечку, в кожному місту. Добра вам, здоров'я, здобутків, будьте живі, здорові, повертайтеся живими додому.
Вітали правоохоронців і керівники області, від яких дільничні почули слова вдячності за роботу і отримали нагороди.
Прийміть щирі вітання від усієї області з професійним святом. Прийміть найкращі побажання і повторю слова, сказані вашим генералом-керівником, щоб ви обов'язково приходили живими, здоровими і з бажанням до своїми додому, до родини, до мами, до дружини, до дітей.
Дозвольте мені від всієї громади області, від депутатського корпусу Житомирщини щиро, сердечно привітати вас з ювілеєм, з Днем працівника дільничої служби. Зі святом вас, шановні друзі!
Цього дня нагороджували не лише дільничних, але й дітей міліціонерів, які перемогли у конкурсі малюнків на тему роботи правоохоронців. У найменшій віковій категорії перемогли Тимофій і Софійка Ковальчуки з малюнком, де зображено, як міліціонер допомагає літній жінці.
Тобто, хто мав бажання, приймали участь. І мої дітки також захотіли приймати участь, і вони намалювали, був конкурс "Міліціонер очима дітей".
А що ти малювала?
Малювала, що дядя спасає тьотю.
Такий малюнок, кажуть правоохоронці, по-справжньому показує роботу дільничних інспекторів, 90 років тому службу яких називали народною. А якою вона буде у 21 столітті, залежить в першу чергу від кожного з нас. Адже коли ми порушуємо закон, вони погані, а коли потрібна їх допомога, першочергово ми звертаємося до них.